Слава Україні! Сьогодні в нас максимально практичний сюжет, дай Бог для всіх наших захисників, які охороняють нашу неньку, в ракурсі, як сонячні панелі можуть допомогти в момент крайньої необхідності в енергопостачанні невеличкого підрозділу Збройних сил України, коли такий підрозділ перебуває в межах відсутності елементарної побутової розетки. Ракурс про невеличкі автономні системи для заряджання найнеобхідніших гаджетів, мобільного телефона, радіостанції і, можливо, зарядки для дрона для кожного захисника України від компанії «Сонячні системи». Конкретно, ніж, перш ніж розпочати там технічну сторону, функціонали, і хотілося б трошки підійти з думками і ракурсом, як взагалі ну, компанія «Сонячні системи», всі всі люди, які об'єднані навколо ідей і будівництва сонячних електростанцій, людей, які підтримують на сьогоднішній наш канал, як ми прожили, ну, фактично останні шість місяців. Фактично екскурс такий був, що це було від такого хаотичного усвідомлення, що дійсно щось потрібно робити, починаючи з того, що дійсно обороняли місто Рівно, набирали мішки з пісками, вважаючи, що це абсолютно реалістичний напад там зі сторони Білорусі. Наступними ракурсами ми зрозуміли, що така історія далі не піде, якщо це не робити на постійній системній основі. І результатом цього проєкту ви також його могли побачити. Це проєкт, який ми збудували для дійсно там одного з найбільш вразливих місць, які, про які пройшлася русня, це для Бородянки була збудована сонячна електростанція. Ну а далі ми розуміємо, що ці можливості фінансування, вони є не безмежними, і об'єктивно бачимо, що волонтерське саме фінансування цього руху, він ну, поступово, ну, як сказати, силами українців він неможливо підтримуватися. І тому є ракурси, коли ми почали, до нас ще раз на цьому фоні є звернення до нас, як до людей, які інсталюють великі чи маленькі сонячні електростанції, почали звертатися, в тому числі і наші клієнти, із запитами, що б ми могли би запропонувати, або які, з якими ідеями можна би було би забезпечити бійця чи, можливо, невеликий підрозділ, якщо він знаходиться на якійсь віддаленій відстані. Ну, другим питанням чи другим ракурсом, чому ми готували цей сюжет, це безпосереднє звернення людей, які підписані на наш канал, і безпосередньо вони запитувалися, щось прокоментуйте чи розкладіть, будь ласка, по полицям, з чого складається така система і що критично потрібно дивитися, коли таку систему люди починають підбирати, ну, фактично на волонтерських засадах для тих підрозділів, за які переживаємо своєю там душею і тілом. І, ну, і на фоні цього ми точно прокоментуємо трошки ширше питання, коли таких систем почало з'являтися, ну, фактично як кінцевих продуктів надзвичайно багато там на ринку України. І от конкретний там кейс, що можуть дати для бійця, для конкретного якогось підрозділу невеличка автономна сонячна електростанція, конкретно і про це присвячений далі наш сюжет.
Що конкретно? Тепер розбираємося в технічній стороні безпосереднього рішення. Конкретно маємо в даному випадку, пропонується для використання дві сонячних панельки. Кожна така сонячна панель в ну, технічних характеристиках, які зазначені на там, упаковці, етикетці, ця сонячна панелька ну, озвучується, що така сонячна панель є п'ятдесятиватною. Що по факту це означає? Що протягом однієї години, якщо на неї правильно буде світити сонце, відповідно така сонячна панель за годину виробить п'ятдесят ват. Конкретно для зарядки там, мобільного телефону цього, в принципі, буде достатньо. Чому їх в даному випадку тут скомплектовано дві? Все все-таки з перестраховкою не, ну, все-таки там певних погодних змін, забрудненості, не, не надто яскравого там сонячного випромінювання і так далі. В даному випадку ми все-таки запрограмували, що це буде дві сонячних панелі, які будуть, ну, певним чином під'єднані. Далі, ну, вся там іронія, яка б не була б, ми вважали б, що цей чемоданчик, який ми зараз називаємо його сірим, це той сонячний чемоданчик, який не дасть нашому агресору застосувати ту свою там ядерну зброю, але ми впевнені в своїй перемозі, в своїй правоті. І конкретний розбір фактично, ну, основи, де в нас візьметься енергія для підзарядки мобільного телефону і, ну, і ті всі гаджети, які озвучувалися. Таким чином, ці дві сонячні панелі закінчилися стандартизованими підключеннями, тобто це ем сі чотири конектори, які безпосередньо зразу обладнані і можуть нам підключити вже їх до, для того, щоб виникали певні можливості і функції. Ну і далі імітуємо, що в даному випадку ми підключаємо два мобільних телефона, почалася зарядка, наскільки це там видно і зрозуміло, одного мобільного телефону. І в другому випадку ми ще одного телефон підключаємо, щоб фактично е, там була можливість заряджати відразу два мобільних телефони. Ну, за це відповідає фактично там два роз'єми, які ми маємо е, ну, в форматі там ю ес бі-шних, і фактично це щось імітує е, ті речі, які по-правильному встановлені в кожному е, автомобілі. Ми трошечки ще раз допрацювали саму цю всю ідею і окрім такої зарядки там мобільних телефонів, маємо можливість виходу і розетки на двісті двадцять вольт. Це в тому випадку, коли, ну, можливо, це щось стосується аля там, можливо, якогось там айфона чи ще щось такого там ракурсу техніки, де нам потрібен змінний струм. І тут, зокрема, вона обладнана, друга частинка, це безпосередньо виходом на двісті двадцять. Е, ну, щоб це не було якоюсь там ультратаємницею, тобто е, не, не, так, не з такою філософією ми живемо по життю, е, для того, щоб, можливо, там є бажання в когось самостійно змайструвати такий от блок, е, демонструємо його фактично внутрішню частину. Е, що тут основним є в, у виконанні? Ви, ми маємо в першу чергу логіку розкладемо від сонячних панелей через відповідні конектори під'єднаний контролер. Контролер у нас відповідає за те, щоб в системі з'явився рівномірний е, ну, струм для того, щоб ми мали можливість заряджати мобільні телефони. Цей контролер, ну, він там для зручності, його, він так само об'єднаний ю ес бі виходом. І може так ставатися, що якщо потрібно зарядити телефон безпосередньо і від самого контролера, можна і, і використовувати і, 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 і ці виходи, вони також робочі, так само почалася зарядка мобільного телефона. Але основою саме контролера є правильна зарядка акумуляторного блоку, тому що від того, коли є сонце, можливо, від цього є там всім щастя, коли ну, всі ці прилади гарно функціонують, але тільки сонце ну, перестане так активно світити, так як в даний момент часу, відповідно настане той момент, що ну, безпосередньо система втрачає свою життєздатність. Тому е, фактично е, три обов'язкових елементи і один, і один такий, можна сказати, опціональний. В системі повинні бути сонячні панелі, повинен бути контролер, який вміє перетворити нестабільний струм, який є в сонячних панелях, в зрозумілий заряд для подальшого використання. Повинна бути в системі після контролера стояти акумуляторна батарея, і як опція може стояти перетворювач, який перетворить постійний струм з контролера, з акумуляторної батареї, перетворить у змінний струм, яким ми користуємося в побуті. Ну, щось на зразок двісті двадцять вольт у нас все-таки в польових умовах де виникне. Думки з приводу практичності виконання і можливості такої системи. В тесті, який ми проводимо останні буквально два дні для заряджання мобільного телефону, для підтримки роботоздатності в гарний світловий день, система точно закриє всі там базові потреби. Є в тому нерозуміння чи невпевненість в ракурсі все-таки практичності виконання таких речей. Я зараз конкретно про те, що всі ці речі ми тестуємо, слава Богу, в цивільному, спокійному життю. Як цю систему на сьогоднішній день, наскільки практично використовувати в польових умовах, там, де йдуть військові дії, де є постійна там зміна якихось оперативних обстановок і так далі і тому подібне, я цього не можу коментувати, тому що ці думки в цивільному житті, вони абсолютно інші, ніж там на передовій. Конкретні в те, що ми не можемо дати відповідь, і це дасть тільки практика. Тобто, наприклад, чи взагалі форм-фактор такого переносного рішення з двох сонячних панелей, чи він життєздатний. Чи не буде так, що в момент якоїсь там критичної атаки це все повинно бути в одну секунду зібрано і вкинуто в якийсь в бліндаж для того, щоб воно не було пошкоджено. Іншим ракурсом в нас є питання відносно того, хто конкретно буде його експлуатувати. Тому що, ну, далі при цих всіх, здається, базовості цих всіх речей, тут є одне з найбільш слабких місць – це акумуляторний блок.
І про який треба відверто поговорити, тому що чим якіснішим буде цей акумуляторний блок, звичайно, тим буде життєздатність цієї системи, вона буде довшою, але від цієї якості буде напряму впливати вартість, тому що, ну ще раз, чи можливо варто говорити про те, що таких би комплектів, їх би мала бути велика кількість, і при цьому, що навіть там повна його вихід з ладу цього комплекту, це не настільки там трагедія, тому що ми маємо інший за, в принципі, дешевою ціною, чи це щось повинно бути дійсно там супер-мега нам надійне, повністю пиловологозахищене. Ну, тобто цих ракурсів ми не, ма-, не, не, не знаємо. І лише практика, ще раз ми хочемо, цей конкретно по-, по-, комплект передається на волонтерських засадах для того підрозділу, який відправляється на передову, і хлопці по мірі того, як будуть експлуатувати цю штуку, дадуть нам якийсь зворотній зв'язок. Впевненість в тому, що зарядивши мобільний телефон, те, що там отримуємо відгуки, рацію і дрон, протягом світлового дня, це абсолютно реалістично здійснювати за допомогою такого нескладного комплекту. Історія, яку хотілося б продовжувати, але хотілося б про неї сказати в якомусь позитивному ракурсі чи руслі. Дай Бог, щоб такі системи якомога швидше стали абсолютно непригід-, нікому непотрібними, оскільки ми отримуємо якомога швидше перемогу в нашій справді визвольній війну за свободу і за нашу незалежність. Але поки в нас іде війна, варто говорити про реалізм таких комплектів, говорити про практику їх застосування. Ще раз, давайте бути максимально конкретними і доречними в плані одному з найбільш важливих – це ціни. Даний комплект з двома сонячними панелями, з акумулятором трошечки збільшеної ємності, з можливістю використання розетки на двісті двадцять вольт, така система обійдеться в цінах вересня дві тисячі двадцять другого року в районі не, не, ну, не, не менше дванадцяти тисяч гривень. Якщо це без, без безпосередньо можливості двісті двадцять вольт, то тут ціна зменшиться на тисячу гривень, це від одинадцяти тисяч гривень. Тепер ракурс стосовно можливості і бажаних очікувань. Ще раз, це комплект, який закриває супербазові потреби в польових умовах. Зарядка мобільного телефону і там якихось невеликих гарнітур. Другий ракурс, якщо все-таки є потреба в, в умовах польових дій забезпечити через акумулювання інші системи, для цього треба шукати, ну, більш вартісні речі з більшим функціоналом по ємності акумуляторних батарей і по потужності системи. Таку систему ми загалом оцінюємо, що максимально, що сюди можна підключити в об'єктивній реальності, це щось потужністю двісті ват. двісті ват – це, скажімо, це чотири, наприклад, там якихось лампочки потужністю п'ятдесят ват. Інше рішення, про яке ми так само розповідали, це рішення, наприклад, від компанії повністю інженерно пропрацьовані, від, рішення від компанії EcoFlow з іншим цінником, який ви бачите на екрані, але це знов-таки ми отримуємо зовсім інші і гарантійні можливості, і знов-таки візуальні речі, якщо це, звичайно, необхідно і доречно. Тепер стосовно взагалі нашої ініціативи, хто хотів би там, звичайно, підтримати ту ініціативу, яку ми зараз розвиваємо в ракурсі волонтерського проєкту, ви бачите на екрані безпосереднє посилання на наш на нашу громадську організацію, яка безпосередньо займається волонтерською діяльністю, і саме через її офіційний рахунок ми просимо, хто кому подобається ця ідея, надіслати нам донат. Відповідно, ми зберемо ще таку одну систему і обов'язково відправимо нашим захисникам на передову, для того, щоб вони обов'язково завжди залишалися з нами на зв'язку і якомога швидше попередили і повідомили нас про те, що ми перемогли у цій війні. Інше питання, кому зацікавило придбання таких систем, можливо, в туристичних цілях, можливо, в ракурсі якогось такого комплекту для садового будинку, звертайтеся, безпосередньо дамо всю необхідну технічну інформацію і, і порадимо, що важливо дійсно в підборі таких елементів. З вами були Сонячні системи з вірою в нашу перемогу. Знаємо, що, можливо, технічної інформації сьогодні було надзвичайно багато, але все, що ви залишаєте обов'язково в коментарях, ми максимально швидко і коректно намагаємося на ці всі коментарі відповідати. Тому, кому сподобалось відео, відзначте, відзначте його лайком.